Добрий день, друзі! З вами Олександр Львович, і ми з вами зараз пересадимо розсаду помідорів в більшу, ну, посудину більшу. Це в мене, ось дивіться, оце у мене сорт. Ну, на російському Толстой, я не знаю, як там на українській воно буде. Бачите, воно вже отак от розрослось, так що вже коріння отут, потрібно в більшу посуду. Так, трошки насипати. Отак от. Ставимо і присипаємо все землею. Це перегній з піском. Оце сорт оцей. Ну, я не хочу там якось рекламувати чи щось таке. Це я на своєму досвіду кажу. Оце я його садю, вже оце виходить четвертий рік. Я садив його, це взагалі тепличний сорт. Я його садив і в теплиці, і просто на відкритій ділянці. В теплиці я його виводив у два стебла. <coughs> То, ну, дуже, дуже добрий врожай був. І він такий виростає метрів, мабуть, на 5 у мене виріс по висоті. Там я його пригинав, але ж помідор перегинається не вверх, а знизу загинається. Просто кладете низ на чому у нас там, на верьовці чи на чому, на проволоці. Оце отак от я садив. А на вулиці я його, ось було там 5 стебел з нього чи 6, я так і оставляв. Воно виростало десь таке, ну, метр, метр 20, отаке от. І помідорів було неміряно. Помідори гарні, не тріскаються, нічого. Так що оце я отакі помідорчики вирощую. Так, і коли його, ну, садити, я дуже рано садю, ну, там декілька штук, там з десяток, мабуть, таке. А можна його навіть і зараз посадити, і через місяць можна посадити. Він встигає дати помідори, але якомога раніше треба посадити, бо тоді більше помідорів буде. Він, коротше, роде і роде. Ото такий він. Так, ну що, вдачі, давайте.